Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
Ну що ж, друзі, це відео було про Георгія Судакова. Я думаю, вам сподобалось це відео. Тільки про чемпіонат України були моменти, не було моментів із Ліги Чемпіонів, тільки про чемпіонат України. Ну, я думаю, вам все одно сподобається. Давайте трішки по, по, по біографії пройдемося. Георгій Судаков, лише двадцять один рік. Народився першого вересня дві тисячі другого року. Ну, всі прекрасно знаєте, що це за день такий перше вересня, день знань. Ось, український півзахисник, двадцять один рік йому, народився в місті Брянка в Луганській області, ось, народився, ось, грає за Шахтар, розпочинав з юнацьких команд Сокіл, Брянка, пограв у дві тисячі тринадцятий по дві тисячі шістнадцятий рік за Металіст, потім уже з дві тисячі сімнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий рік провів Донецьку Шахтарю за юнацький клуб. І з того таки дев'ятнадцятого року, з двадцятого, з двадцятого року грає за основну команду Шахтаря, провів п'ятдесят три гри, по цим даним нібито забив дванадцять м'ячів. За збірну України, за національну він дебютував з дві тисячі двадцять першого року. Розпочинав ще з Ю сімнадцять, дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять, чотири голи забив. З В двадцять один дві тисячі двадцять забив шість голів, ну і навіть один перший м'яч забив у ворота Північної Македонії Судаков. Це трапилося в жовтні цього року. Ось. А, до речі, за збірну України дебютував проти клуба Бахрейну. Це було двадцять третього травня двадцять першого року. Ось така клубна статистика на чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. В нього матчі за збірну України, ось ці матчі за національну збірну України забив у ворота Північної Македонії, як я і вам, в общем-то, сказав. Ну, за Шахтар, бачите, так? Прогресує хлопець, прогресує не то слово. Минулий, минулий чемпіонат, бачите, Ліга Європа, Ліга Чемпіонів, Ліга Європа шість плюс чотири, це неймовірний показник. Ігор, мається на увазі. Ну, там шість ігор, у сумі десять провів, правда, тоді Михайло Мудрик виграв, але Георгій Судаков віддав гольову передачу зато в матчі з РБ Лейпциг тоді на Михайла Мудрика. Ось. А в усій компанії Ліги Чемпіонів він забив. Він забив. Ось. Якось так. Усього, до речі, провів у минулій кампанії тридцять дев'ять матчів, забив п'ять голів. Ну, непогано, погодьтеся. У цьому сезоні вже вісімнадцять, три забив. Нічия Георгій Судаков. Я щасливий, чесне слово. Я щасливий. Ось. Якось так. До речі, дебютував Георгій Судаков двадцять першого жовтня дві тисячі двадцятого року. Фантастика, так? Чесне слово. Фантастика. Ось, до речі, фотографія Георгія Судакова, матчі з Шахтарем та Селтиком чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Господи, як швидко час летить. Ось. Якось так. Ну, збірну України він дебютував, я вже сказав, двадцять третього травня дві тисячі двадцять першого року.
Ось титули, досягнення. Ну, з Шахтарем він став чемпіоном України в сезон дві тисячі двадцять два двадцять три, переможець Суперкубку України дві тисячі двадцять один та бронзовий призер молодіжного чемпіонату Європи з футболу дві тисячі двадцять третього року. Угу. Ось матчі молодіжної збірної. Ну, пам'ятаєте, ці п'ять один, доволі таки прикрі, п'ятого липня. Я цей матч дивився, ну, якось так. Це молодіжне Євро було, це був півфінал. Ми програли тоді один п'ять. Судаков — це неймовірний талант. Я бажаю йому успіхів, дуже багато голів. Я не знаю, чи залишиться він у Шахтарі, чи перейде до Ювентуса. Як там не було. Я сподіваюся, що в нього все вийде. Що в нього все вийде. Ось, оце відео, мабуть, ми завершимо. Давайте підтримаємо Георгія Судакова лайком. Ось. А мабуть, ми завершимо. То всім до побачення, всім пока, пані та панове.